Так, всім привіт! Давно в мене взагалі відео не було про трактор і про хазяйство. Бо я тут рідко буваю. У мене там є пару кусків городів, що сію. В общем, але діло не в тому. Потекла, як бачите, бортова на моїй jinma. В общем, що треба, щоб це діло устранити? Що треба? Сальники треба. Сальники і пильники. І перевірити, що там втулки. Якщо, то ще й втулки. Так, значить, стіджую масло, знизу там вінтик. Зливаю масло. Тут відкручуємо чотири болта. Зараз знімаємо цю верхню цапфу. Далі знімаємо оцю кришку, там болт. Зараз це все розкручу, покажу далі. Так, цапфу я зняв. Так вона виглядає. Тут стоїть втулка на валові. В общем, перевірити як: надіваємо збоку, щоб не мішало. Дивимося. Шат як в возі. Заміна втулки зразу же ж. Втулки, слава Богу, зразу замовив, так що зараз будемо втулки міняти. В общем, це поки відложуємо. Зараз відкручуємо цю, дивимося, що там далі. В принципі, навіть можна не розкручувати. Беремо за ступицю і починаємо вверх-вниз рухати і дивимося. Втулки розвальцовані. Через то і пішов сальник. Розбило втулки і пішов сальник. Заміна втулок і сальників. Розбираємо. Так, скинули цю верхню отаку цю з валом кришечку, типу. Тут болт, подшипника зразу ж видно, все. Викручуємо цей болт, і вся цапфа падає вниз. Щоб не знімати шарову, чи не рычага, щоб не знімати, він тут на чотирьох болтах, воно видно все текло, пилюкою запало. Щоб його не знімати або не відкручувати ці болти, зараз попробуємо е, трошки надурити систему. Опустимо і переведемо, поставимо її збоку прямо на пеньок. І, в принципі, на пеньку і будемо працювати, зразу ж будемо і міняти. Я думаю, що у нас все вийде. Зараз покажу, як зніму. Все так, ну що ж, все у нас вийшло. В общем, з'їхало воно все донизу. Рычаг на місці, на пеньочку поставив. Тут у нас пильничок розбитий і сам Сам, можна сказати, вал чи як його, ну вона вже теж в мене підроблена вже роки. Це якого це він у мене двадцять четвертий, а він одинадцятого року ми його купляли. одинадцятого десятого, ні, одинадцятого десятого купляли, да, а е, восьмого він був виготовлений. одинадцятого восьмого. Да, видно, видно вже і знос. В принципі, через що і сальнички йдуть. А це воно, мабуть, целяте. Міняється воно, мабуть, отут всі. Я його не міняв. Оця частина окремо продається і міняється. Ну, я думаю, що цей рік воно в мене доходить. Чи хоча б зараз сезон посівний, поки я не буду його заміняти, але його треба замінити, бо це вже не, не діло. Тут видно навіть пази, от бачите, як воно виїло. А ну, втулка там, мабуть, і нова вже не буде триматися. Хоч вона і є. Ну, вона шатається так же само. Може не так, як, як, як цей. Ну, тут воно на втулку сідає, а там два сальника. Ну, як сказати, в принципі, якось свободненько трошки вони на них сидять. Може, то, що воно ж запресується, тоді сяде плотніше, ще ж воно буде запресовуватись, тоді да, то тут є допуск. Це то точно. В общем, будемо міняти втулочки все одно і збирати. Працюємо далі. Зараз будемо виймати звідти ці старі сальники. Старі сальники. Так, сальники вийняв. Втулочку вибили. Нову посадили. Ставимо сальники і все в обратному порядку. Вот так от. Так. Сальнички перебили. Пильничок положили, втулочку перебили. Збираємо. Ну ось і все. Все на місці. Все стоїть. Масельце заляли. Думаю, бігти не буде.
Весно відходить, а там треба буде замінити оцей вузол весь. Тому що проточка то чи вже реставрувати може якось, не знаю. Трошки реставрувати, збільшити, але лучше краще за воно, що там реставрувати, це ще десь шукати щось, купити цілу цапфу та й все, чи як воно там правильно називається. Ну, такое. В общем, на все про все примерно хвилин двадцять. Ну все, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись. Скоро посівна, буде соя. Так що будемо їздити, будемо працювати на благо державі і собі.